Він мені писав, писав, а що писав, забув, да?
Приємні речі.
Приємні речі писав, а я його заблокувала.
В любві признавався.
А, я тепер поняла, що я вас заблокувала. На базарі торгує. Торгує все на базарі мандаринами чи чим там? Не той. Не той, ні. Я вас теж заблокувала.
Ви мене не дуже, я ж вдома ждав, це ж з автобуса, з четверки, я за вами любив, скучав.
Що ви робите?
Я вас люблю. А ну покажіть мене теж. А я люблю цю Ксюшечку.
Ні, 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 не цілуйтеся, я не цілована.
Не цілуй, да?
Я не цілована, мені 45, я ще не цілована.
Я от 5,45.
Це не моя фраза, я гарна, як та квіточка. Прийшла
Цвіте, як ось ці тюльпани.
прийшла до Олі поцвіти, а тут <laughs> до мене нападають.
Цвіте ось як тюльпани.
Да.
А ви, я вас люблю, обожаю.
Блогерша ще й вагітна.
Яка вона вагітна? А ви знаєте, чи ви що?
Я вагітна, знаєте від кого?
Від бугуя?
Ні. Да, від якогось там бугая в інтернеті.